Дорогі друзі, дорогі підписники, я хочу вам всім сказати і подякувати, що ви дуже сильно показуєте мені велику підтримку, і дуже багато російських ботів почали нападати на мій канал. Вони почали нападати на мій канал іменно недавно, тому що вони замітили і зауважили, що канадський Марк почав розповсюджувати різні посилання на ЗСУ. Канадський Марк завжди закликає не забувати про війну. Канадський Марк завжди закликає, що ми повинні триматися разом і бути одним цілим. І також російські боти працюють дуже сильно над тим, щоб знищити нашу мову, щоб знищити міцні і великі канали на україномовному Ютубі, щоб поменше і поменше україномовних каналів було. Тому це дуже важливо, щоб ви підтримували мене дуже сильно, міцно, так як ви мене підтримуєте. Підтримували мене вподобайками, підтримували мене коментарем і, звісно, підпискою, якщо ви ще не підписані, тому що ця потрійна міцність, ця потрійна сила дуже багато означає для YouTube алгоритму, і російські боти просто в минулих моїх відео навіть не мали шансу нічого взагалі зробити і пошкодити моєму каналу. І це дуже важливо, щоб ми разом трималися і допомагали не тільки мені, а кожному україномовному ютуберу. Я вам хочу зараз і сьогодні розповісти про те, що досить велика кількість, досить велика цифра наших українців, наших співвітчизників, наших людей вже зрозуміли і розуміють, що вони будуть повертатися назад в Україну. І зараз я вам розповім, чому так є, і особливо багато з вас дивляться мене з України, багато з вас дивляться мене, хто навіть не залишав ніколи Україну, і вам, напевно, цікаво послухати, особливо з боку імміграції, з боку того, що зараз відбувається за кордоном, і чому стільки наших українців починають розуміти міцність і красоту нашої неньки України. Звісно, те, що чоловіків з України не випускають, це трошки неправильно. Я, звісно, підтримую те, що треба захищати свою Україну, і кожен, навіть чи чоловік, чи жінка, повинні робити свій внесок для того, щоб захищати Україну, якщо в них є паспорт український. Але також я вірю в те, що кожна людина, особливо в демократичній державі, такій як Україна, має повне право на свій власний вибір. І деякі чоловіки не бачили своїх сімей, деякі чоловіки не бачили своїх жінок, дітей вже місяцями, і тому було би класно і круто, якщо би просто випускали по якійсь довідці, що там на 20 днів чи на 15 днів можна було чоловікам виїжджати за кордон, але вони би не мали права подаватися на ніякі соціальні виплати, допомоги, і таким чином вони би просто там довго би не затримувались. Майже вже 6 мільйонів наших українців, особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, виїхали за кордон. Вони втекли від війни, і це правильно, це зрозуміло, тому що дітям не треба це все бачити, дітям не треба чути ці вибухи, ці бомби, і дітям треба нормально жити стабільно, і багато жінок з дітьми, звісно, Це зробили, і це дуже правильно, і це дуже складно, розумієте? Це теж вони з одного боку їхній фронт. Коли жінка їде з дітьми сама на чужину, не знаючи нікого, дуже складно. Навіть якщо ціла сім'я їде, це теж страшно. Це, звісно, не таке саме, як війна, але це теж з одного боку є стрес і нелегко. Тому, якщо ви думаєте, що за кордоном всім людям солодко, що всі там повиїжджали, вони тут надзвичайно невідомо чим займаються, що їм так добре, що всі тут копаються в грошах, що їздять відпочивати. Є, звісно, індивідуальні ситуації, де таке ви побачите, але в загальному люди мають свої проблеми, їм страшно, вони не можуть оплатити багато своїх рахунків, деякі можуть, але завжди є велика проблема, що дуже великий відсоток, десь 40% з тих 6 мільйонів людей, які покинули Україну, вони дуже сильно настроєні, щоб повернутися назад і повернутися назад на свою батьківщину. А чому вони хочуть повернутися? Тому що вони зрозуміли за весь цей час, за ці 1,5 року, що багато з них вже себе, як то кажуть, пробували і пробують інтегрувати в нове суспільство. Вони розуміють, що туга за домом, туга за українським повітрям, туга за нашою батьківщиною, за всіма родичами, за всіма спогадами, які вони мали в Україні, ніколи не можна покинути і замінити ніякою країною. І завжди на чужині ви будете себе почувати не так, як вдома. Але я розумію прекрасно, що Україна має дуже багато проблем, що в Україні дуже велика корупція, що в Україні те, що навіть чоловіків не випускають, це неправильно. І не тільки, там більше і більше різних проблем в політиці, в тому всьому, що не треба навіть, я не хочу навіть починати про це. Ми всі прекрасно знаємо, чому люди виїжджають, чому люди хочуть цим скористатися, і їх не можна судити, тому що фактично сама держава і сама країна винна в тому, що стільки людей постійно покидають нашу улюблену Україну. Дуже багато людей, які виїхали, вони навіть і ніколи не хотіли виїжджати, вони навіть ніколи не були готовими до цієї міграції. І вони просто мусили покинути, тому що багато місць знищених, їхні домівки знищені. Вони просто не мали вибору, вони мусили втікати, бо якщо б вони не втекли, то би їх, можливо, вже в живих би не було. А нам потрібен кожен українець і кожна українка. Нам потрібен зараз дуже важливо кожне життя цінувати, і нам важливо, що не наговорювати дуже сильно на людей, які за кордоном, тому що вони нам потрібні. Нам потрібно буде після перемоги відбудовувати нашу Україну. Нам потрібно, щоб люди захотіли повернутися в Україну. І повірте мені, навіть більший відсоток цих людей захочуть повернутися в Україну, тому що вони, якщо Україна перестане бути така корумпована і в Україні почнуть більше переживати і дбати за людей, то тоді в Україну повернуться не тільки ці люди, які виїхали під час повномасштабного вторгнення, а й люди, які вже давно виїхали з України. І ви, напевно, себе запитуєте: Маркіян, ну ти так говориш класно, ти так говориш круто, ти там в Канаді, і чого ти тоді не їдеш в Україну?
Я вам хочу дещо сказати. Знаєте, чому я не їду в Україну? По-перше, я в Канаді вже живу майже 20 років. Я виїхав в Канаду в 10 років дитиною. Я себе інтегрував в це суспільство, і я, можна сказати, наполовину канадець, наполовину українець, але серце в мене, звісно, 100% українське. І в мене тут є батьки, в мене тут є дружина, і я є там, де моя сім'я. І тому, як би я зараз поступив, наприклад, звісно, я завжди вдячний своїм батькам за те, що вони виїхали і дали мені шанс на життя, і тепер я маю таку можливість спілкуватися з величезною аудиторією на Ютубі, яка мене поважає, підтримує, мені це дуже сильно приємно. Але я, розумієте, якби зараз був в Україні, я не знаю, як би я поступив. Я не можу навіть уявити, наскільки це складно покидати свою домівку і наскільки це складно захищати свою країну. Тому ці всі люди, особливо ті, хто захищають Україну, це їм треба знімати шапку, їм треба постійно дякувати, і про них не треба забувати, і їм потрібна підтримка. Яка їм потрібна підтримка? Їм треба, щоб про них говорили, щоб бачили, що різні українці щось добиваються, стоють міцно за мову, стоють міцно за прапор, за тризуб. Це дуже важливо взагалі в суспільстві для таких людей, які є на передніх лініях, бо вони бачать, за що вони воюють. І коли приходить той день, коли вони мусять йти далі в наступ, вони будуть йти з дуже великою відвагою і з розумінням, що вони воюють за всіх нас, і вони захищають Україну, і Україна ще далі існує. За кордоном є дуже життя складне, особливо на початку, коли треба стати на ноги, коли треба знайти роботу, коли треба переживати за те, щоб все оплатити вчасно. Тому дуже важливо, коли вся сім'я є разом, коли сім'я може допомагати і коли сім'я може підтримувати. Це дуже допомагає, повірте, на початках. Коли ви сам чи коли ви тільки двоє, це складно, тому що вам не тільки треба переживати за себе і за те, як прожити, а також ви постійно думаєте про вашу сім'ю, що ваша сім'я там в Україні думає, як вони там, як їм допомогти. А тут ви дивитеся в кишеню і вас навіть не вистачає, щоб собі допомогти. Тому, друзі, зрозумійте те, що дуже багато наших не хочуть бути за кордоном. І дуже багато наших вернуться, якщо Україна, звісно, переможе. І завжди треба надіятися на краще. Не знати, як воно буде, звісно, але треба надіятися на краще. І це трошки такий позитив в тому, що ми думаємо про Україну, і багато наших людей думають тільки про те і чекають, щоб тільки повернутися назад і почати відбудову, і почати другий фронт відбудови нашої славної України. А вам бажаю, друзі, всього самого найкращого. Надіюсь, відео вийшло цікавим, соковитим. І побачимося скоро в наступних відеороликах. Слава Україні! Здоров'я вам і мирного неба над нашою улюбленою Україною!